Чи ви всі змовилися? Добре. Проситиму посадку на запасному аеродромі. Алло, Марино? Як ти могла так напартачити? Швидко до мене.
Єгоре Олеговичу, а що сталося? Що?
Планове навчання. У Єгора Олеговича пожежа, яку без вас загасити не вийде.
Боюся, сьогодні вам доведеться гасити свою пожежу самотужки. У мене побачення за півгодини. На все добре.
Я радий, що ти прийшла. Заходь. Наташа? Яким вітром? В окулярах плакала? Тебе образив Тарас?
Тарас не повинен знати, що я тут.
Якщо ти прийшла позичити гроші, то я змушений.
Єгоре, мені не потрібні твої гроші. Принаймні сьогодні. Усе набагато складніше. У нас з Тарасом, як би це м'якше сказати, вже давно немає пристрасті.
Я тебе розумію. Якби я був жінкою, мене Тарас теж не заводив би.
Єгоре, я з тобою ділюся серйозними речами. Днями я дивилася програму, де люди соромляться свого тіла. Я зрозуміла, що я соромлюся свого тіла. Тож мені потрібна твоя допомога.
Я завжди готовий допомогти дружині свого брата. От тільки спочатку мені треба в душ.
Ти ідіот? У нас із тобою ніколи нічого не буде. Мені потрібна твоя професійна допомога, щоб ти мене оглянув і сказав, що мені потрібно підтягнути.
Як для твого віку у тебе шикарні груди. Зайвий жир майже відсутній. Зморщок на шиї я не помітив.
Справді? Чи ти просто не хочеш мене оперувати, щоб не заганяти в борги свого брата?
Наташо, а у тебе тіло 20-річного дівчиська. Пружне, як Просто пружна. Повір мені. Так, одягайся, не бентеж мене.
Єгоре Олеговичу. Ой. А я хотіла щось сказати і вже забула.
Нічого страшного, Марино. Забудь. І все, що ти тут бачила, теж забудь. Наташо, не хвилюйся. Марина могила.
Ага.
Береш компот, додаєш зілля. Береш волосину. А, його волосину. Даєш йому випити, і він зробить усе, що ти попросиш. Ельвіра. І спали цю записку, бо я тебе знаю. Ще залишиш її просто в нього на очах.
Дякую, Юрію Петровичу, я в боргу не залишуся. Так, на все добре.
Ведмежатко.
Яким вітром?
Та ось я вирішила тобі домашнього компотику зварити, бо ти ж на лікарняному харчуванні.
Що? Ти вирішила приготувати щось власноруч?
А що тебе дивує?
Конкретно в цьому реченні кожна буква.
Ведмежатко, я дуже старалася. Ти хочеш сказати, що ця смородина даремно гинула в окропі? Ну, випий, заради нашого кохання.
Гаразд. Зроблю з цим компотом те, на що він заслуговує.
Ведмежатко, як ти міг?
Маленька порада на майбутнє. Наступного разу, коли будеш перераховувати знахарці гроші на карту за зілля, не використовуй мою карту і тим більше не пиши за що. Мені смски приходять.
Привіт, брате. Будеш мою фірмову каву?
Там, де коньяку більше, ніж води? Ні, дякую.
Тоді у мене зустрічне питання. Навіщо ти до мене прийшов?
У мене учора був секс.
І як її звати?
Дружина. У мене був секс з дружиною, уявляєш? Без приводу. У будній день. Вона накинулася на мене, як у студентські роки, після того, як автоматом залік з анатомії отримала.
Чому ти тоді такий сумний? У тебе щось не вийшло?
Дружина під час сексу назвала мене Єгором. Каже: так, Єгоре, кажи, не зупиняйся. А я взагалі мовчав. Зрозуміти не можу, що за Єгор. Усіх в голові перебрав.
Так отой Єгор, як його там. Єгор з серіалу «Школа».
Наташа не дивиться серіали, особливо школу.
Послухай, звідки ти взагалі знаєш, що робить твоя дружина, коли ти на роботі?
Ну, здрастуйте. Це виходить, що найближча мені людина фантазує про молоденьких?
Братику, я розумію, ти засмучений, але фантазії фантазіями, а робота роботою. Давай увечері зустрінемося і все обговоримо.
Навіщо лікарю? Я й сама могла б.
Нічого, нічого, усе добре.
Дякую. Здрастуйте.
Ось загальна палата, знайомтесь. Може, ви хочете окрему палату?
Ні, ми поки що тут. Дякую.
Привіт. Як справи? Не до забави? А чому така напружена? Вперше чи що? Не дрейф. Я вже на п'ятий захід пішла. Це не так страшно.
Справді?
Так. Боляче. Дуже боляче. Але воно того варте.
Я й не сумніваюся.
І не сумнівайся, потім ще кайфувати будеш. Якщо ти кайфуєш від недосипання, від того, що репетує маленька людина, а ти не розумієш чому. Але ти не хвилюйся, це буде недовго.
Дайте вгадаю, років 7?
Ні, 18.
Ну, живі, здорові?
Родити готові. Зрозуміла прикол? Завжди працює. Слухай, я тобі зараз стільки розкажу про дітей та пологи взагалі.
Лікарю, а що ви казали про окрему палату?
Так, вона вільна. Треба тільки трохи доплатити.
Гаразд, давайте.
Зараз вас переведемо.
Зачекайте, куди? Я ж ще не все розказала. Я ще розкажу про те, як вони репетують, коли у них кольки. Це взагалі найцікавіша історія. Ну, звісно. Все. Нормально. Ну що, синку, ще трохи, і ми тобі на університет назбираємо.
Вікусю, скільки тобі рочків?
8. А вам?
38. Без 2 років 40.
Ти, старе корито.
Що ти сказала?
Ніхто нічого не казав, ми мовчали.
Мабуть, здалося. Гаразд, чекаю вас за тиждень. Одужуйте.
Дякуємо. Що треба сказати дядькові лікарю?
До побачення, старе корито.
До побачення.
До побачення.
Сьогодні мій підписник Смузи Кукурудзик кинув мені челендж. Чи зможу я випити 3 літри лікарняного киселю? На easy! Я поїв солоної риби, я з'їв багато картоплі фрі, а ще я полежав на пляжі. Як ви розумієте, я дуже, дуже хочу пити. Пити! Тьотю Зіно, тьотю Зіно. Ні, я не дебіл, мені справді треба 3 літри киселю. Хочете, картоплю вам почищу? Тоненько.
Немає киселю. У нас сьогодні особливе меню. Іди звідси.
Народ, зрозуміло, що вона бреше. Добре, хотів по-хорошому, але тепер я міняю тактику. Не дасте киселю, і я всім зараз підписникам розкажу, що ви там робили на мішках цукру з охоронцем.
Це був мій законний вихідний.
Тьотю Зіно, я тут в Альпах побував. Мені корівка дещо передала.
А я в Білорусі побувала. Паразит. Іди звідси.
Тьотю Зіно, халепа! Пацієнт із третьої палати каже, що ваша їжа помиї.
З третьої палати?
З третьої палати.
Зараз розберуся.
А вже ж розберіться.
Та забери ти її.
І поки тьотя Зіна пішла розбиратися з пацієнтом. Народ! Я виконав кисель челендж. Легко. Випив 3 літри лікарняного киселю.
Ти що, з глузду з'їхав? Це ж було 3 літри желатину. Я ж казала, що киселю немає, у нас сьогодні нове меню.
Не кисіль.
Боже, що тепер з тобою робити?
Тьотю Зіно! Киселевий челендж насправді виявився желатиновим. І це серйозно. Я передаю челендж своєму найвідданішому підписникові з трьох. Некроман 2010. Чекайте на відео, бро! А в наступному своєму медблозі я покажу, як правильно промивати шлунок. Бувайте всі.
Наташа, чи ти сповна розуму так підставляти мене перед братом?
Єгоре, пробач.
Так. За легендою, ти фанатієш від Єгора з серіалу «Школа». Змусь себе подивитися хоч кілька серій, щоб зрозуміти, який він із себе.
Завжди. Ти дивишся серіал «Школа»?
На Ютубі була вкладка, можливо, вам це сподобається. Але на 13-й серії я зрозумів, що це не моє. Але зараз не про це. Навіщо ти прийшла?
Учора ти наговорив мені стільки компліментів. Я відчула себе такою впевненою та привабливою. Ти можеш їх повторити, щоб я до тебе більше не приходила?
Це найдивніше прохання в моєму житті. Хоча ні. Одного разу мене просили збільшити груди йоркширському тер'єру.
Єгоре, то ти мені допоможеш?
Тільки тому, що ти дружина мого брата.
Приємно мати з вами справу.
Будь-які примхи за ваш кохані мої, що сталося?
Ми до вас з дуже важливим питанням.
Зачекай, зачекай. Це що у вас там, хабар?
Де? А, оце? Ні, який хабар. Це аналізи.
Серйозно? І що в конверті?
Повітря. Так, в конверті повітря. Пацієнт дихає в конверт, і ми швидко його запечатуємо.
На яку хворобу аналіз?
На яку хворобу? Я зовсім забув. Ви це ще не вивчали. Це дуже рідкісне захворювання. Називається синдром респіраторної дисфункції Кіше. Тож, пробачте, я маю швидко віднести це в лабораторію, інакше повітря вийде.
Лаборант там.
Навіщо відволікати людину? Я сам віднесу.
Пане лаборант, можна? Розумієте, Борису Борисовичу передали аналіз в конверті на синдром Кіше. Він саме збирався віднести його до вас.
Оцей конверт, так?
Так.
Давайте.
Та ні, навіщо? Я сам віднесу, не треба.
Та мені по дорозі, давайте.
Домовимося, що 30% робите ви, а решту я.
60%.
Я довіряю вам 40%.
Я можу просто зараз відкрити конверт.
Ні, ви що? Повітря вийде.
Добре. Домовилися, 50%.
По руках.
Яке питання вас цікавило?
У нас практику перенесли на тиждень. Сподіваємось, це не страшно.
Це жахливо.
Марино, а скільки коштуватиме, щоб я був схожий на нього?
А тільки обличчям чи тілом теж?
Для початку тільки обличчям.
Приблизно роботи на півроку і на тисяч 800.
Добре, дякую. Поговорю з братом про знижку.
Тарасу Олеговичу, у нього там пацієнтка.
А я зачекаю.
Так вона нещодавно зайшла, і консультація триватиме щонайменше 3 години.
Знаю я його консультації по 3 години.
І хто б міг подумати, що я можу довіритися такій людині? Так ось. А потім, коли від мене втекла навіть морська свинка, я зрозуміла, що я взагалі нікому не потрібна. Взагалі. Чоловіче. Чоловіче, ви взагалі мене слухаєте?
Взагалі-то ні. Мені складно зосередитися на чомусь одному. У мене розсіяна увага.
У мене зараз такий період. Мені конче потрібно з кимось поговорити. Мені конче потрібно виговоритися. Хіба вам не цікаво?
Дуже цікаво, дуже.
Це добре, що вам цікаво. Слухайте, ви кажете, що у вас розсіяна увага? Алло? Юлю, а ти можеш сходити в магазин? І тоді я зрозуміла, що я геній. А всі генії хто? Правильно, одинаки. І я вирішила навчитися плести.
Яка ви молодець. У вас все буде добре.
Дякую.
То я пішов.
Ні, зачекайте. Це ще не все. Отож.
Ну, у тебе такі щиколотки. Ну, нормальні. І у тебе такий нездоровий колір обличчя, але тобі він дуже личить, і шия, словом, ну, витягнута.
Чорт. Як завжди, невчасно. Краще давай ще раз прокрутимо.
Тарасу Олеговичу. Тарасу Олеговичу. Вам краще туди не заходити. Повірте мені.
А стегна просто космос.
Що ти там казав про стегна моєї дружини, Єгоре? Єгор! То це ти, мій брат, а не актор серіалу «Школа».
Ні-ні, це актор. Наташо, розкажи своєму чоловікові про свої фантазії.
Так, Тарасе, це актор із серіалу «Школа» мого улюбленого. Я давно хотіла тобі зізнатися.
Добре. Тоді скажи, Наташо, як звати головну героїню серіалу?
Я все бачу, Єгоре.
Її звати. Боже, завжди пам'ятала, тут вилетіло. Антоніна?
Яка нафіг Антоніна, Наташо? Лола! Це два склади. А Антоніна — це чотири склади. Як можна бути такою тупою?
Тобто ти, Єгоре, вважаєш мене тупою? Твій брат назвав мене тупою.
Це не заважало тобі спати з ним за моєю спиною.
Ні, стоп, братику. Ніхто ні з ким не спав. Навпаки, я намагався твоїй дружині допомогти налагодити ваше шлюбне життя. Якщо чесно, твоя дружина далеко не айс, щоби з нею спати.
Наволоч! Ти 5 хвилин тому казав, що у мене груди, як у 19-річної.
Ні, я нічого такого не казав.
А в мене усе записано, з мене досить. Все.
Єгор Олегович, я робила все, що могла, але Тарас Олегович сам зайшов.
Тарасе, у вас же вчора був секс? Був. І тобі він сподобався? І неважливо, що йому передувало.
А якби я зустрічався з твоїми дівками і налаштовував їх на секс із тобою, тобі було б приємно?
Ти знаєш, у тебе краще виходило б зустрічатися з ними після мого сексу і повідомляти, що усе скінчено.
Не смішно. З тебе матеріальна компенсація моєї моральної шкоди.
Так. І як ти її оцінюєш?
Хочу бути схожим на нього. Марина сказала, що це коштуватиме 800 тисяч.
Братику, я дам тобі безцінну пораду. Неважливо, який чоловік ззовні. Головне, що в нього всередині. Іди до своєї Наташки і скажи їй, що вона має шикарний вигляд. І просто насолоджуйтеся одне одним.
Правда?
Правда. Це працює краще за будь-яку хірургію. Чи то в мене дар переконування, чи то брат надто наївний.